Показати свої клени, так би мовити, похизуватись. Це Dream Orange. Клен такий гарний. Маленькі вони геть зовсім, може, пів метра є у цього клена. Таке листячко гарне. Красиві такі. Це Сайрі клен. Він в основному зеленолистий, але він листячко, бачите, як розсічене, наче хтось ножицями його повирізав. Цей маленький зовсім, сантиметрів, може, й 40, а може, й немає. Треба було взяти лінійку поміряти. І ще один японський клен, Фенікс називається. Це теж таке насічене, нарізане таке листячко. Гарний такий. Комарі гризуть. Такі в мене клени. Червонясте в нього молоде листя. А потім він буде зелений. Восени вони ще будуть також гарні. Ось такі в мене клени. Кому мало інформації, знайдіть її в гуглі. Там все можна знайти.